Мені 76, вже до 6 років я <laughs> ще спортом не займався, а вже 6 пішло, пішло, 70 років.
І так щодня впродовж години під лапатими соснами у столичному парку партизанської слави зарядка отця Всеволода починається з вправи для хребта на парковій лаві. Услід за нею йдуть ножиці та велосипед, потім качання пресу. А цей спортінвентар батюшка змайстрував сам.
Тут 4 жгута. Натягую на турнік і потім роблю вправи. М'язи плеча, локтя і кисті, і прес працює. Ну і вся спина працює.
Парафіяни Ольгинського храму, де настоятелем отець Всеволод, кажуть, їх батюшка найспортивніший серед священників. Хоча є маленькі але. У неділю та святкові дні протоієрей Всеволод Рибчинський зарядку не робить. Він служить на літургії. У своєму кабінеті батюшка розкладає фотографії, щоб пояснити і показати, коли подружився зі спортом. У молоді роки він професійно займався гімнастикою та плаванням. Має третій розряд зі спортивного туризму, обійшов Кримські гори і пів Кавказу.
Це саме серйозне. Оце долина Цейська долина в предгір'я Кавказу. І ми там вже доходили до льодовиків. Ми ходили на підніжжя Кавказу, це висота 4200 метрів над рівнем моря.
Тому не випадково на території храмового комплексу з'явилась спортзала. Тут маленькі дорослі парафіяни грають у настільний теніс, влаштовують справжні турніри з уболівальниками.
Церковь давно тут стоит, и мы сначала в воскресной школе там в подвале играли. Теоретически научился в церкви играть. Ну, сейчас так мы так сравнивали, на первый разряд тянем.
А тут качають абсолютно всі м'язи, переважно чоловіки. Люди рівняються на отця Всеволода, і часто у парку партизанської слави збирається ціла команда православних фізкультурників. Це і є популяризація здорового способу життя на власному прикладі.
Я люблю тушити.
Тренування отця Всеволода завершується півгодинною прогулянкою під соснами. Настрій чудовий. Наостанок отець Всеволод дає пораду: щоб бути здоровим, треба поєднувати духовне і фізичне гартування.